Початок матчу виправдовував статус дербі. Гравці «Мотора» відкрили лік забитим м'ячам вже на першій хвилині, а на третій подвоїли перевагу. З Т Р миттєво зрівняв рахунок, реалізувавши дві разючі атаки. Гойдалки тривали до середини тайму. Рахунок був рівним. Але на екваторі тридцятихвилинки ініціатива перейшла до однієї команди. «Мотор» наростив потужності і завершив перший тайм з п'ятиочковою перевагою сімнадцять дванадцять.
Сегодня мы остались на правом полусреднем только с правшой. Была просьба к руководству «Мотора» перенести игру, чтобы вошли в наше положение, но, к сожалению, нам не пошли на уступки. Но мы вышли и играли теми людьми, что у нас есть. Из тех людей, что у нас остались, так и решали. В первом тайме играл Саша Тильта, номинальный разыгрывающий игрок, центральный. Во втором тайме играл Максим Карамышев, номинальный левый полусредний. А против такой команды, как «Мотор», они опытная команда, они понимали, что левши нет. Они все угнали туда, где с правой рукой тяжело сыграть, что-то сделать, какую-то комбинацию.
У другій половині стало ще важче. З Т Р не міг на рівних протистояти чинному чемпіону країни. Сповідуючи швидкісну манеру гри, «Мотор» розширив кордони своєї переваги. Далася взнаки втома гандболістів З Т Р, які нещодавно проводили фінальні матчі в розіграші Балтійської ліги. Суперник скористався цим сповна. Фінальний свисток остаточно дав відповідь на запитання, хто найсильніша гандбольна команда країни. «Мотор» розгромив З Т Р сорок один двадцять п'ять.
Я достучался, мне кажется, вчера, позавчера, что это очень важный матч для обеих команд. Поэтому нужно держать ритм игры, стараться все шестьдесят минут играть не только хорошо в защите, но и в переходе, на контратаке. И реализация должна быть как можно лучше. Все компоненты игры, потому что на пару компонентов или на одном компоненте игры ты не обыграешь команду.
Вже скоро на українських гравців обох команд чекає примирення та дуже важливе протистояння у складі збірної України. В рамках відбіркового етапу на чемпіонат Європи підопічні Віталія Андронова зіграють зі збірною Чехії. Поєдинок відбудеться третього травня у Сумах. Валерій Калайтан, В'ячеслав Кононенко, Олександр Гоц, Т В п'ять.